Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі, де я розповідаю дуже багато про парфуми. Зараз я знаходжусь у процесі тестування сліпих затестів, які запустила Інна Імортель на україномовній фрагрантиці. Про це все я буду розповідати трошки пізніше, а сьогодні я хочу розглянути одну пробірку, яку Інна поклала до цієї посилки, задля того, щоб учасники маршруту змогли познайомитись зі справжньою амброю. Це в нас бренд Abdul Samad Al Qurashi, і це справжній шейх, який заснував свій бренд у Саудівській Аравії десь близько ста п'ятдесяти років тому. Саме назва бренду була запатентована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, і зараз брендом керують чотири його сини, головний з яких є Мухаммед. З того всього, що я читала про Abdul Samad Al Qurashi, було зрозуміло, що він ем, народився у родині парфумера, і він ставився до парфумерії як до мистецтва, до чогось, що має е, прикрасити ваше життя і підтримати вас, е, ваше оточення і просто зробити ваше життя гарнішим, кращим і ближчим до Бога. Ну, це бренд насправді дуже такий люксорі, вважається одним з найдорожчих, мабуть, брендів і найвідомішим брендом Саудівської Аравії, звичайно. У бренда десь близько п'ятисот точок продажу по всьому світу. Це дуже, як я зрозуміла, витончена парфумерія, яка використовує найкращі матеріали, які тільки можна знайти, і там дуже багато натуральної сировини, яка коштує дорожче золота. До речі, це єдиний бренд, якому дозволено ароматизувати спеціальну тканину, яка називається кізба. Цією тканиною більшу частину року покривається прямокутна кам'яна споруда Кааба у центрі головного храму у Мецці. Тобто це бренд, єдиний бренд, якому дозволено ароматизувати тканину у центрі найціннішої точки ісламського світу. От так.
Взагалі, я його ще не куштувала, мені дуже цікаво, але спочатку я хочу вам розповісти взагалі про амбру. Що це таке, звідки вона взялась, як вона має пахнути і що вона взагалі робить у парфумах. Отже, амбри взагалі є два типи. Та амбра, яку ви бачили, скоріш за все, у пірамідах на Фрагрантисі чи ще десь, яка виглядає як янтарь, тобто амбра, амбра – це та, що amber янтарь, камінчики золотаві зі смоли. І друга амбра – це сіра амбра, яка, здобув... яка є продуктом життєдіяльності кашалотів. Значить, спочатку про амбру, яка янтарь. Звичайно, що смола не дає ефірних олій ніяких. І це просто смола. Її застосовували, чи може і зараз застосовують іноді у храмах, у кадильних лампах замість ладану. Ну, зазвичай через причину відсутності ладана, чи через те, що ладан занадто дорогий, то вони заміняли це смолою янтаря, амбри, amber, бурштин. О, до речі, це ж бурштин. Так, то будемо казати дуже красиве українське слово бурштин. Боже, як воно звучить. Добре. А, але насправді у кадильних лампах ця амбра не дає, цей бурштин, він не дає якогось яскравого аромату. Це досить тихий і мало виражений аромат. Тому те, що ми бачимо як ноту у пірамідах, яка зветься Amber Бурштин, це скоріше фантазійна композиція з різних матеріалів, натуральних та синтетичних, яка має справляти враження і натякати на цей золотавий камінчик. Мода на такі композиції почались у кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Це, насправді, ці композиції можуть бути зіткані з різних матеріалів, але загалом вони мають давати відчуття чогось теплого, смолистого, зігріваючого, трохи ванільного, можливо, з нотками шкіри трошки, але загалом це більше от про ванільність, смолистість, щось, щось, що підіймає настрій, зігріває, от таке щось. Ну і, звичайно, це зроблено з, ну, по, по більшій часті зі смол, які є гарним закріплюючим матеріалом взагалі для парфумерної композиції, щоб воно краще трималось на вашій шкірі взагалі.
Я люблю амброві аромати, які саме типу як з бурштином. <laughs> Вони завжди підіймають настрій, зігрівають, і вони справляються зі своєю задачею. Так. Інша амбра – це сіра амбра. Як я вже сказала, це продукт життєдіяльності кашалотів. Як він утворюється? До речі, утворюється тільки у самців кашалотів. Коли вони поглинають щось те, що не підходить їхнім шлункам, у їхньому шлунці починається оцей процес утворення цієї е, такої е, сіро-чорної субстанції, яка така в'язка і як воскоподібна. І потім вони її, вибачте, збльовують. Так. І це для китів найкращий спосіб позбавитися від амбри, тому що раніше за ними спеціально е, охотились, щоб дістати цю цінну здобич із їхніх шлунків. Це, звичайно, жах. Слава Богу, що зараз це заборонено. Тому, як дістають амбру? Після того, як кити позбавляються із себе ці, цієї субстанції, вона плаває на поверхні моря. Її прибивають до берега, ем, і люди там її збирають. Чи збирають у морі плаваючу амбру, чи збирають вже на березі моря. Цікаво, що чим довше плаває та амбра у морі, навіть роками, десятиріччями, тим краща ця амбра. Вона, коли амбра саме тільки зі шлунку, вона має чорний колір і трошки такі фекальні неприємні нотки. Цю амбру для парфумерії радше не треба використовувати, її дуже рідко використовують, її не так сильно цінять, як сіру і біру, білу амбру. Цей колір амбра змінює під впливом сонця, повітря, морських бризг, і вона так починає під, під дією зовнішніх чинників змінюватися. Вона починає набувати такого м'якого, солоденького животного аромату, досить тихого і доволі приємного. Саме це найбільше ціниться у парфумерії. І зараз майже всю амбру, яку збирають таким чином на поверхні моря чи на березі, її застосовують саме для парфумерії. Вона ціниться дуже дорого, це дуже дорогоцінний матеріал. Здебільшого у парфумах, якщо написано, що то сіра амбра, скоріш за все, це синтетичний замінник. У дуже дорогих парфумах це може бути натуральний матеріал. Ну, це треба ще пошукати і, звичайно, дуже важко знайти інформацію, яка саме амбра в тому чи іншому флаконі.
То, здається, про амбру я... А, ну і так, і сіра амбра теж є дуже гарним, дуже гарним фіксатором ароматичної композиції, і скоріш вона передає загально, загально всій композиції свою округлість, легку животинність, м'якість, тобто композиція стає цільнішою, наповненішою, м'якішою, приємнішою. А мені подобається, коли додають саме сіру амбру. У мене є аромат, який я дуже люблю, і я ще не знала про різницю амбр, або чи тільки починала в цьому розбиратись ще дуже давно, і до моїх рук попався аромат, який мені дуже сподобався, і я почула саме цю ноту саме сірої амбри. Це в мене Guerlain Essence Mythique. Essence Mythique, так, воно так називається. Це орієнтальна лінійка Guerlain у цих темних флаконах. І я просто обожнюю цей аромат саме через те, що я чую тут ноти сірої амбри. Я не так часто користуюсь цим парфумом, але він насправді гарно розкривається у різну погоду, навіть у спеку в ньому дуже приємно. Але, звичайно, коли ти нюхаєш такий аромат, здається, що він краще на осінь, на зиму. Але я не згодна, тому що якось я е, запоєм носила три дні цю амбру е, улітку, чи не улітку, а наприкінці осені, весни, наприкінці весни. Так, наприкінці весни я носила його. Тоді було досить вже спекотно, і на телефоні знову закінчилось місце, прийшлось перерватись, але продовжу про Essence Mythique від Guerlain. Це чудовий аромат, навіть у спеку він розкривається якось магічно. Так, взагалі, вся ця лінійка орієнтальна Герленів мені дуже до вподоби. Так. Е, так, ніби про амбру все, що хотіла, я розповіла, тому <laughs> нарешті, нарешті е, дотягнусь до цього Qurashi Royal Amber. Так. Це парфуми на масляній основі. Тобто тут має бути натуральний, натуральна сировина саме сірої амбри і, я так розумію, якісь масла і спеціальні як це, розчинники, які мають цю амбру довести до парфумерного стану, так, щоб її можна було носити на собі.
Так, це дуже мощний аромат. Дуже дивно, але він починається такими нотками, типу як <laughs> зв'язочка. Радянська зв'язочка. От починається воно як радянська, радянська зв'язочка. Зірочка ця. Але come on, радянська е, зірочка ніколи не буде зірочкою, вона завжди зв'язочка. Я майже відчуваю, як прочищається <laughs> мій ніс. Я почекаю якийсь час на розкриття і подивимось, що буде далі. Цікаво, що учасниця, яка є в маршруті після мене, вона має покласти чистий уд. Це цікаво, так. Мені дуже... Але, але я його зможу скуштувати тільки через місяць-півтори, поки до мене знову дійде коло. А я, у свою чергу, покладу чисте масло пачулі. Добре, тоді почекаємо, подивимося, що буде далі. Так, поки що пройшло двадцять хвилин, і аромат почав трансформуватись і е, показувати своє об'ємне нутро. Він ніби зроблений з двох нот – верхні та нижні. Е, зверху у нас, е, назвімо це перше сопрано і альт. Отак, тому що я не помічаю тут середнього е, рівня. Перше сопрано – це приємна помість з пачулі, м'яти. Почали е, додаватись трошки шкіряні ноти такої прохолодної тонкої шкіри. Е, а альт е, стає трошки м'яким, солодкуватим та зовсім трохи животинки з'являється. Але альт майже не чутно, бо сопрано зараз закриває ем, усе сприйняття аромату. Тобто воно найгучніше і е, до акомпаніменту досить важко дістатись. Аромат живий, цікавий, е, він точно е, самодостатній, і мені дуже цікаво подивитися, як він буде себе поводити ще далі. Я відчуваю, що він має ще для мене якісь сюрпризи.
Так, пройшло вже години три з моменту, як я нанесла цей Royal Amber на шкіру. Можу сказати, що я не очікувала саме такого звучання та розкриття. Я чекала щось на зовсім-зовсім інше. Як я тоді казала на початку, що в ньому почали з'являтись шкіряні, шкіряні нотки, вони посилились, розійшлись, і в якийсь момент я могла чітко сказати, що цей аромат пахне саме шкірою, холодною шкірою, я не знаю, може <laughs> гаманцем, чи портфелем, чи ремінем, чимось таким. Ем, ще так, там є е, трошки гумові нотки, така чорна гума, знаєте, теж прохолодна. В ньому залишилось, е, залишилось відчуття, е, ніби там якісь трави, типу, ну вже не можна сказати, що це саме якісь пачулі а, чи м'ята, але щось таке свіже, може, типу кропива, чи, я не знаю, щось, щось травне свіже є. Ем, і зараз, вже зараз, цей момент, коли він дуже сильно пах шкірою, він вже пішов униз, парфум почав трошки прогріватись. І знаєте, чим воно мені, мені тепер пахне? Єгипетською кішкою, цим сфінксом. Або ще є такі шкіряні собаки. У мого знайомого є чорний пес. А, Боже, яка ж то порода? Зараз знайду. Окей, я пошукала породи собаки. Мені здається, що в нього була перуанська лиса собака. Дуже милий пес. І от зараз аромат пахне, якби, ну, цією теплою шкіри тієї перуанської лисої собаки, чи, а, я не знаю, чи, можливо, кота сфінкса. Тобто, а, чи пахне аромат шкірою? Так. Але ем, <clears throat> сіра амбра, я десь читала, що вона, вона може, якщо її повернути так чи інакше, вона може пахнути навіть трошки і шкірою також. Але більше, що у неї є животний аромат. То коли ти нюхаєш собаку, шкіру собаки, то це має бути животний аромат. Правильно? <laughs> Ну, Ще раз скажу, що я не очікувала, що Royal Amber буде пахнути саме так, з таким е, збільшеним шкіряним нюансом. Е, я уявляла собі животинку, типу, як е, коли нюхаєш е, хутро якогось пухнастого звірка е, з такими мускусними е, нотами його власними, солодкуватими, може, як біла криска пахне, знаєте, такого плану. Але тут мені здається, що ну, все-таки Royal Amber — це не чистий екстракт амбри, це парфум. І мені здається, що вони спеціально зробили так, щоб підсилити ноту шкіри. Саме цей акцент амбри. І я впевнена, що вони додали туди якихось травок, тому що враження, ніби та собака повалялась десь, ну, не, не на сіні, а у травах осіннього поля, десь щось таке. Отже, для мене все ще ем, еталонний аромат з ем, інгредієнтом сіра амбра залишається Guerlain Essential Essence Mythique. Коли я його нюхаю, я чую саме такі трошки пудрові е, аромати хутра, звірятка. Можливо, типу, є якась е, наліт фекальності, але я навіть не знаю, як це назвати, бо зазвичай фекальність мені не подобається в парфумах, тобто це коли рослини жасмин індолить, для мене це просто фу-фу-фу, я не можу. А ось таке, мені здається, що воно саме пахне якоюсь животинкою в плані хутряної шкірки. Royal Amber виявився не таким, але дуже цікавим. Він дуже довго розкривається. Зазвичай аромати, ну, я звикла, чим дешевший аромат, тим швидше він розкриває, то, роз, перекатується з одного, з однієї, з однієї своєї частини в іншу і в останню. Зазвичай там тільки три таких переходи, і вони досить різкі, досить швидкі. А тут аромат настільки плавно перетікає з одних нот в інші. І так цікаво за цим спостерігати. Це як море, яке зроблене з киселю, який так повільно, так рухається. І це моє враження від Royal Amber. Qurashi. Qurashi.
Не знаю, де там наголос, по-різному його вимовляють, але я впевнена, що якщо мені якось доведеться пробувати ці аромати, я залюбки, залюбки <clears throat> кинуся до них просто, <laughs> аж п'ятки будуть блищати, тому що я впевнена, саме цей бренд, він дуже вартий уваги. Так. Я думаю, що моє відео про амбру закінчене. Дякую за увагу і гарного всім дня!